Так, друзі, всім привіт. Ну, ось і міні-проект, як то кажеться. Так, що ми чудимо? Підожди, Русик, не пиляй, розкажу. Так, вирізали вже собі новий кронштейн. Бо заводський прийшов взагалі ідеальний. Ну, тобто, де замовляли, щоб переробити. На 4. В нас тут стоїть отака плита. Тобто він вже не підходить.
Женькін лазик.
<laughs> Да. Тепер ми зараз випилюємо оцю верхню часть, перегинаємо, бо вона не під правильним углом. Ставимо по-другому, уварюємо і робимо сюди, ну, на цю плиту оцей кронштейн. Так, потім тут.
Да. Ну, може і під'їхати, інтересно, чи би колесо вперлося.
Можемо попробувати повернути.
Та воно зараз повернеться скільки хочеш. Давай його скотим туди на рівніше. Дірки да і все. Крутимо, що не болтає.
Да, диви. Їжджай, друг!
Підожди, рулю.
Опа.
Все. Ну, Русик, викручуй колесо.
Сюди?
На себе. Ну да, хорош, да, може підпиратися, не? Це воно десь отак буде.
Треба врізатися.
Треба врізатися сюди на менший угол, да, робити? А якщо в обратну сторону, там його десь прикріпити?
Там ні, прикріпить. Да, там фільтр мішає.
А, ну да, аби не цей фільтр, то можна було б десь на ту сторону думатися.
А що таке? Поняв. Зариваємось. Воєнком в селі.
Так, ну в общем, що? Щось десь приладнаємося, ще покажу.
Щоб не казали, тоді Русик тільки кофе робить, да та принеси те, да принеси те.
О, як забалакав. <laughs>
А то прямо вже в мене там Ярик. Мандяр так, що аж гай шумить.
Так.
Не можу, зрителі зайців нахватаються.
<laughs> Хай не дихай, очі закривай.
Блін, заряд батареї на нулю. <laughs> Оце почав знімати.
Слава Богу.
Один кронштейн майже готовий.
Ще ж болти надо на насос отакі длиною. Щоб насоса прикрутити.
А такі длинні чи що?
Ти короткі.
Ті короткі.
<laughs> Що ж там тієї заглушечки?
Там аж просто.
Ну, такий кусок металу.
А болти длинні все равно, чи короткі.
А?
Ще ж і прокладку туди поміняти.
Ні, там нема прокладки.
Так як не?
Ну, а там осталась прокладка хороша. На плиті нема на тій. Плита, прокладка осталась там.
Масу на дозаторі виключив.
Да. Так, і тут уже у нас буде стоять дозатор. Примірялись, приварились. Зараз будемо ставити. На насос тепер треба длинні болти. Бо стояла кришка тонесенька, тепер треба длинней трошки.
Да, я тепер трохи
Так, друзі, прилетіли ми на Пирятин. Так. Опа! Зараз ми візьмемо те, що нам треба спакувати. Так, це нам це надо. Це надо. Так, і десь я тут бумажечку малював, писав. І це надо. Так, єсть. Гідравліка пакують шланги, які потрібно по розміру. Доброго дня. Надо мені спакувати шлангу під отакі штуцери, возможно? <clears throat> Вибор шланг, де які хоч можна.
Так, що хочеш, хамучиш.
На що це буде?
Дозатор.
Дозатор рульове.
Рульове.
Да.
Яка довжина?
Одну робить метр 15, другу метр 25.
Тільки на один комплект буде.
О, хуже трохи.
Алло. Привіт. Ще раз.
Це вже хуже. Зараз, може, ми. Нам аби в дозатор хоч одну. Туди ми б штуцеру крутили б.
Що прокатати?
Так, ну зараз ми вияснимо всі нюанси. Потім ще включимось.
А, може.
Так, в общем, все. Все знайшли. Завалялось якраз нам на комплект, повезло. Італія, да? Чи що це буде?
Технофлекс, Китай.
А, це буде китайська, да?
Да. Чи вам з італійського робити на рульове?
Ну, ми ж балакали, там на 100 гривень разниця. Так давайте лучше дорожчу. Це, получается, ця по 800, да, получалось? А ту давайте дорожчу. Лучше я переплачу.
Італія буде Чехія, Сибірь. Так же ж міряли від краю до краю.
Да.
Оп, есть одна. Так, поставили там шланги, пакують нам. Зараз заїдемо ще в другий магазин. Якщо нам повезе, ми купимо флянця такого, як нам треба, да? І взагалі буде по красоті. Зараз ми його зненацька застанемо.
Ти унісон, ну?
Да.
От там Дімона мойка, да?
Я знаю, да.
Ні, так кажу.
Візьмеш, да, дозатор? Доброго дня. Опана. Здравствуй.
Привіт, привіт. А що ти знімаєш?
Да.
Для чого?
А що було?
Ах ти як.
Сьогодні пішов контент такий, так що все.
Привіт.
Як хочеш, де хочеш. Но должно бути.
Шукай.
Надо сюди флянець, щоб виходив.
Таке як на НШ-10 там.
Ну, я думаю, що да. Тільки треба поміряти, чи він стане.
Стане?
Так. Штуцер у нас должен бути, так? Це є, отлично. І отакий треба штуцер. Щоб сюди заходив, ну, отака різьба, а виходило 24-та.
Ага.
Чикс, да, і сюди штуцер закрутим. Тоді шланга і пішло до цього. Ага.
Не то. А, я не в ту сторону поміряв.
<laughs> Не то.
Так, оце. Піде.
Щось не. А ні.
Та йде.
Іде.
Ну, вже якщо три витка пішло, то.
І цього колечко.
Да.
Все одно важко йде.
Та ну, я думаю, він не конусний точно. Та він.
Дивись.
Мідне. Та вкинь сюди і зразу наживи. І 14 шланги метр.
Угу.
А ти патрубок не взяв?
А він там лежить.
Да, синій.
А, ага, отдать.
Да.
І хамутиків 6 штучок на нього.
Угу.
А штуцер є такий, да, ну?
Да це ж, я думаю, обична жизнь буде.
Ти вертаєш ці патрубки?
А? Да. А ну сюди накрути його. Підійде чи ні?
Да.
Ну і все. Там у нас штуцера є.
Так.
6 хомутів.
6.
Да.
Друзі, тримай.
Оце і все. Подякував.
Все, будь ласка, добре ти.
<laughs> Так, ну що, все ми поробили, все ми попакували. Там питання часу 20 хвилин, наверное, чи 15, да? По-бистрому все. Зараз вже прям додому. Я думаю, там за якийсь часик це все діло, там півтора максимум. Збираємо, заливаємо масло, прокачуємо і пробуємо. Ну, а потім вже будемо заганяти газона і займатися газоном. На вулиці у нас сьогодні мінус 8, але сонечко вийшло, гарна погодка. Там вроді ось на завтра чи на післязавтра плюс 5 передали. Вообще ніштяк. Як така температура буде, можна поїхати щепи побити. Подивимося. Кукуруза стоїть у полі. Дуже багато кукурузи стоїть у полі. Бач, тут кукуруза, там кукуруза. Процентів, наверно, 95 немолоченого у нас в нашому регіоні. Як ти думаєш, Ярик натопив уже в гаражі?
Не знаю.
Я думаю, натопив.
Чи ж коробка автомат, да? Третю. <laughs> Є? Все, поїхали. Непривично, да, з тої сторони переключати? От прям. Такий хороший апаратик. Маленький.
Ну, цупкий.
Такий цупкий, да, такий прикольний. Ми як купляли тоді її, поняв, кажу, блін, 1,3, вона й проти вітру не поїде. <laughs> Ти що, як вітер, кажу, дутиме, ніхера. То доволі вообще такий бадьорий автомобіль. І по розходу в 4 літри. Красота. Так, ну що, ось ми й дома. Тишина, ніхто нічого не продає, ніде ні. Склад тік пустий. Є? Так, ну що, ось ми і дома. Короче, будемо вже в гаражі ліпити ті шланги. В принципі, да, треба там ще ж показати те, що ми вчора зробили. Які кронштейни поварили, бо я ж так і не знімав. Воно, блін, запутано все було, треба було те зробити, те зробити. Зараз вам покажу. Так, що ми маємо? Отак переварили кріплення на дозатор. Тут ось підсилились. Все, це вже все зібрано. Все готово. Так, що ми тут? Тут ми зробили отакий кронштейн. Уварили ухо. Тобто воно було отаким. Короче, я так зрозумів, що коли я замовив на цей трактор дозатор, ну, переобладнання, десь вони попутали з якимось другим трактором, ну, нікуди воно не підходить. Це, типа, должно було ставитися на лонжерон, кріпитися, потім туди циліндра назад іти. Ну, не воно. Ніде воно не стало у нас, коротше. Порізали, вирізали сюди ухо, поставили вже циліндру, теж все готово. Зараз що ми робимо? Пакуємо шланги, ті, що я робив.
Ставимо насос. Так, що ми тут маємо? Тут ми маємо теж ось вже приварили кріплення для бачка. Ставимо бачок, ну і будемо пробувати заводити, тестувати. Так, зараз сюди треба знайти колечко, поставити. Ну, о, ось, о, дивіться. У нас був отакий кронштейн туди. Він чигуняка. Ми до нього уварили там трубку, хотіли зробити, но на чигуні не держиться. Коротше, рішили купити отак зробити. Буде бомба. Ну що, Ярик не розтопив, я помилився. Розтопить зараз Русик. Так, в общем, гайкуємо. Трошки підрізали болта, то що вправо верне здорово, вліво трошки слабше, а закрутить більш не було куди.
Короче, правит, но не левит.
Угу.
<laughs>
Та ні, править і лівить.
Та ёб твою.
Тут поки не сток.
Да.
А ми можемо тоді його крутити, регулювати.
Добре.
Тільки ж ключа такого нема. Зажимайте де гайка.
Та ну, гайка на цьому лежить, біля плоскогубців.
Не, да ні, не цікаво. Добре. А скільки даєте? Угу.
Так, ну ми вже пробували, закачали, прокачали. Все працює. Бистренько воно прокачалося.
А масу я виключу.
Бува. І таке.
Нормально.
Не важко, Русик? Перед цим ото було важко.
Так, картоплю буде колеса нормально.
Оце воно тепер буде. А то, блін, та грьобана рульова колонка, ні хрена руля не повернеш.
Глуши! Як в МТЗ! Заслонка тягни. Отак. Так, ну що, в принципі, все те, що ми задумали, ми зробили. Кому сподобався відос, з вас вподобаєчка, підписка на канал і комент. Всім пока-пока. І, ну, ви підписуйтесь, бо далі буде.